Весь план від Зеленського має 10 пунктів, і в цьому плані за все хороше проти всього плохого. Ну, наприклад, пункт номер 1 – радіаційна безпека України. І саме не в контексті, що Путін може шандарахнути ядеркою, а в контексті, що хай йде геть з Запорізької АЕС. Ну, чесно кажучи, для мене цей контекст не такий глобальний, як застосування, ймовірність застосування тактичної чи будь-якої іншої ядерної зброї. Далі. Продовольча безпека – це стосовно зернової угоди. Ну, в даному випадку я це розцінюю як просто бізнес-інтерес, причому навіть не виробників того зерна, а трейдерів. Хоча Зеленський говорить, що це теж як один із кроків до миру. Яким боком зернова угода до миру, я, чесно кажучи, поки що не бачу. Далі, мирний план від Зеленського – це протиповітряна оборона для охорони інфраструктурних об'єктів, там, електричних, енергетичних і так далі. Ну, це все ж не про мир, це ж про війну, як вести бойові дії, <laughs> як виживати під час бойових дій. Але це називається мирний план. Далі, ну, де всіх полонених і депортованих повернути, це я, в принципі, розцінюю, тобто заява така потрібна, це правильно. Далі, п'ятий пункт, територіальна цілісність, дійшли до головного. Але чим би він мав би забезпечуватися? Пункт шостий, виведення військ. Я хочу сказати, як військова людина, для росіян чи заморозити конфлікт зараз на цій лінії, чи вивести війська і заморозити конфлікт на лінії кордону, це не означає мир для нас, українців. Це вони просто передишка, перегрупування, підсилення і далі знову в атаку, бо це не буде мир для України, якщо збережеться українська армія, ой, російська армія і російські можливості. Так? Далі, окрім виводу військ, спецтрибунал і відшкодування збитків. От, ну, це, в принципі, якби, ну, нормально з точки зору міжнародного права, але де тих грошей набрати на ту кількість загиблих, хоча б, щоб, я вже рахував, щоб виплатити всім нашим загиблим, то вже оцього російського фонду 300 мільярдів, який в Америці заарештований, то вже його не хватить. Ну, це я просто кажу, проста математика. Але далі, восьме, захист природи, екологічні катастрофи, які спричинила Росія, тобто там затоплені шахти, ну зараз вже маємо Каховську ГЕС, коли писався цей мирний план, ще Каховської ГЕС не було, так.
Не було там.
Дев'яте, недопущення ескалації і закінчення війни через фіксацію мирної угоди. Ну, тобто, я скажу своє відношення до цього коротенько. Отже, нам треба знищення російської армії, тої, яка тут. Це один крок, перший крок, який потрібен нам. І під це підпадає і постачання зброї, і так далі. Але я вважаю, що нам пора звертатися до західних партнерів, щоб вони нашій країні допомогли, так як вони колись допомагали, наприклад, в Кувейті воювати проти агресії Хусейна, щоб вони виконували свої, так би мовити, миротворчі функції. Оце нам потрібно вимагати. Після знищення цієї російської армії ми маємо ставити питання щодо денуклеаризації Російської імперії від ядерного озброєння. Це другий елемент нашої безпеки. І третій елемент нашої безпеки – це питання Створення держав на території Російської імперії, незалежних держав, тобто розвал самої імперії. Оце є для нас мир. Все остальне це для Росії як передишка і якісь непонятні бізнес-інтереси, в тому числі в зерновій угоді записано транспортувати аміак через аміакопровод для росіян. Розумієте? Тобто, оце моє бачення, я от так коротенько от хотів, щоб глядачі почули моє бачення. Ну і, звичайно, не можу обмежувати тебе в часі і буду слухати <laughs> уважно твоє бачення по цим декільком пунктам, які ти виділив би для себе. Як ти це бачиш?
Ну, ти дуже вдало згадав Кувейт, да? Чому мені це цікаво прокоментувати, тому що я був колись першим радянським перекладачем, який супроводжував групу вищого керівництва там протиповітряних сил Кувейту. Це була перша угода між Радянським Союзом. Тоді продавали ми арабським країнам оці С-200, зараз там С-300, С-400, а це 84-й рік. І я там пам'ятаю, який для них, для випускників Гарварду і Вестпойнту, який був для них культурний шок, коли вони летіли в країну космосу, переможеного вже соціалізму, <laughs> оплот міра і стабільності, а опинилися знову ж таки там в якомусь захолусті Туркменії, да, і вражені були рівнем цивілізації Радянського Союзу. Так от, навіть на той час, хоча це була там конституційна монархія в Кувейті, він був парламентською там конституційною монархією, і там було більше демократії, ніж сьогоднішній Україні, тому що в нас сьогодні абсолютна монархія Єрмака, який керує всіма гілками української влади безпосередньо через монобільшість, яка повністю контрольована в Верховній Раді законодавча влада, через абсолютно підконтрольного йому Шмигаля в виконавчій владі, ну і судова гілка влади через Портнова, ну, Портнова Татарова повністю контролюється. Тобто, коли вони йшли захищати навіть таку там в 90-му році, здавалося б, ну, певною мірою там недемократичну країну, як Кувейтське королівство, да, Давлат аль-Кувейт, арабською там держава Кувейт, то вони мали тоді в особі Кувейта абсолютно надійного і, ну, цивілізованого партнера. Нікому з кувейтських шейхів з родини Ас-Сабахів, да, в них, як вони то звали тоді, Ахмад Джабер Ас-Сабах, який був особистим там товаришем тоді американських президентів, нікому не спало б на думку проти американського президента 4 кримінальні справи порушити, як це в нас відбулося на Банковій. Чому сьогодні готові захищати Тайвань, хоча його статус як незалежної держави не визнаний Сполученими Штатами, про що нещодавно повторив американський президент, але при всьому цьому вони готові захищати це утворення, захищати Тайвань, тому що там дійсно демократичні сили і там є свобода і демократія. В нас дуже серйозні сумніви стосовно того, в якому напрямку рухається наша країна. Навіщо захищати їм державу від російського навали, якщо Зеленський з Єрмаком будують нам другу Росію тут, да, повністю ми з тобою в попередньому якраз випуску згадували ті самі інструменти, які сьогодні бере на озброєння команда цього Єрмака-Подоляка. Да, той самий ефективний механізм «Стоп-тема», коли виділяються щомісяця фіксовані суми всім, там, не тільки провідним засобам масової інформації, да, каналам, можливо, фінансуються заради цього і навіть телеканали українських олігархів. Вони собі за вкрадені в нас гроші збудували цілі палаци, найдорожчі квартири мають в Лондоні, в Сполучених Штатах, цілі квартали купував Коломойський, чи в цьому цілий квартал Белгравія купив Боголюбов. Але сьогодні з наших грошей фінансуються їхні телеканали. Да? І зараз це робиться заради того, щоб замовчувати найактуальніші теми, щоб ніякі там глядачі цього бєня-марафону не почули про яйця про 17, про дивани, наповнені мільйонами доларів заступників міністра, про вкрадені 9 мільярдів, незрозуміло на які фірми, які перерахували в перші дні буквально путінської агресії. Тобто сьогодні дуже багато питань. Ми там пишаємося тим, що ми там виконали 2 пункти з 7 європейської інтеграції. Ну так, а де ж просування по інших 5 пунктах? Чому це цими вимогами нехтують і про це знов ж таки замовчують? Ну, там хто сьогодні з Стефанишина чи хто там з керівництва цієї зеленої команди в Верховній Раді чи в Кабміні заявили, що ні, в нас просування по всіх напрямках, але ж це протирічить <laughs> висновкам, які зроблені були представниками якраз Європейського Союзу. Ну, вже не кажучи про ці ганебні питання з гуманітарною допомогою, з військовою допомогою, тому що той самий, виявляється, пишався Пригожин в своїх цих заявах, що в них є багато американського спорядження, яке вони якимось чином отримали на Україні. І ці НЛАУ і Джавеліни, вони в їх великій кількості є в розпорядженні сьогодні вагнерівців. Яким чином вони їх здобули, як вони потрапили в їхні руки в такій кількості? Це ж питання. Тобто, якщо сьогодні ось мене один з дописувачів в соціальних мережах пише, що ну, він живе в Києві в приватному секторі впродовж там останніх 30 років. І хоча це не найдорожчий це район Києва, але все ж таки земля в будь-якому районі Києва досить вартісна. Да? Так він каже, за всі 30 років з кожним українським президентом якась певна частина нових новорішів, да, нових багатих українців отримувала там свої сотки або навіть гектари. І ось цікаво, хто ж сьогодні за часів Зеленського, спочатку це були люди дотичні до цього великого крадівництва, будівництва, а сьогодні ті, хто займається розподілом цієї волонтерки і цими, ну, іноді абсолютно нечесними цими благодійними фондами, да, через які прокручуються величезні суми, і потім там купуються за сотні мільйонів якісь супутники, які ніхто не бачив, навіть не супутники, а якісь частина часу на цих супутниках орендується. Чому це не 20 мільйонів, а 300 мільйонів? Виникає питання. <coughs> Вибачте, з голосом щось.
Ну, так. Дивіться, друже, ну я би все рівно, повертаючись до ситуації миру від Зеленського, я бачу ще таку тенденцію, знаєш, там не виконати умови європейської спільноти, а потім посилити розчарування українців, що от Запад нас предав, не виконувати вимоги вступу до НАТО, а потім посилити розчарування українців, що НАТО нас предало. Ну, тобто, маючи в руках інструментарій у вигляді медіалядій, я їх по-іншому не можу назвати, от, то, в принципі, то можна так посилити оцей розпач, тому що спочатку формується завищене очікування, а коли немає результату, то йде вже розпач. І тими людьми, які в розпачі, ними ж набагато легше управляти і втулювати їм іншу ідею. Ну, бачите, НАТО нас не хоче, давайте будемо там відмовимося від НАТО. Ми ж пам'ятаємо всі, зараз це частіше розкручується, в принципі, багато хто говорить про 27 березня минулого року, де турецькі перемовини, на що була готова команда Зеленського в контексті здачі в оренду Криму, там, Донбас за дужки, зменшення Збройних сил України, тобто вони ж це все підписували і зараз про це розповідають. Так? Тобто зараз про це дуже багато інформації. Я думаю, що мене би, звичайно, цікавило би питання початку, а з чого все почалося. Почалось, всі обізи брались в Омані, я так думаю. Ну, але тим не менше, я думаю, що ці всі речі будуть розсекречені майбутньою владою, і ніяка індульгенція, ніякий бронежилет від правосуддя не мав би врятувати негідників. Але повертаючись до теми оцих пунктів від Зеленського щодо миру. Як ти вважаєш, це, ну, скажімо так, це просто заради того, щоб дати свою формулу, не вписуючи туди, наприклад, членство України в НАТО і таких от, ну, глобальних речей? Чи просто це було от те, на що вони спромоглися від своєї недолугості? Тобто це недолугість чи це відверті маніпуляції для підготовки площадки, фундаменту майбутніх зрад?
Ну, я ось прослухав, ти перелічив ці пункти. Ну, насправді, абсолютно неправильно розставлені пріоритети. Да? Спочатку йде там, знову ж таки, екологія, енергетична складова, да? А потім вже там на п'ятому пункті питання безпеки і озброєння української армії. Для нас принципово перше сьогодні має значення інтеграція в структури Європейського Союзу і НАТО. Всі ці країни, які стали членами НАТО, вони запобігли, ну, як я маю на увазі колишнього Радянського Союзу і восточного цього східного блоку. Да? Всі, хто приєднався до НАТО, в них ніяких проблем з Росією не виникло, в першу чергу, да, Балтійські республіки, які забезпечили себе від російських зазіхань. А всі ті, хто залишився за межами цього блоку, да, всі мають сьогодні тим чи іншим територіальні проблеми, які навмисно Росія роздмухує. Тому абсолютно це нас записано в нашій Конституції. Знову ж таки, чому не відштовхнутися від положень нашої Конституції під час формування цієї концепції, цих 10 пунктів мирного плану, а не треба переходити на другорядні речі. Ну, тобто це таке окозамилювання, як на мене, тобто розчинити в загальному цьому переліку всіх цих пунктів, як ти правильно сказав, за все хороше проти всього плохого, реально суттєві принципові речі.
Ну, на завершення нашого сьогоднішнього стріму у нас ще є декілька хвилин, щоб не перевтомлювати глядачів, все-таки сьогодні неділя і так далі. Тим не менше, я би хотів би все-таки вислухати твою думку, буквально там 2 хвилини, якщо можна. Значить, думку стосовно, а поки ми не в НАТО, поки ми ще не заходимо в НАТО, чи варто нам зараз піднімати тему відновлення ядерного потенціалу? Просто от твоя думка з цього приводу.
Да ні, абсолютно. Це, між іншим, був одним з прорахунків всієї зеленої команди. Заява тоді Зеленського в Мюнхені. Він натякнув, що, можливо, нам треба відновити наш ядерний потенціал. І саме буквально за 2 дні цим скористався Путін і Пєсков як один з приводів для того, що треба українську цю, як вони тоді називали, націоналістичну, да, і мілітаристську сущність знищувати. Тобто в них це був один з козирів, який їм підкинула сама зелена влада. Ну, в сьогоднішньому тільки там в ті країни, які намагаються вибудувати або відновити свій ядерний потенціал, вони стають паріями на міжнародній арені. Тобто всі ці, кого достатньо перелічити, ті країни, які сьогодні, порушуючи вимоги цього угоди про непоширення ядерної зброї, ядерних технологій, де вони, в якому клубі ми опинимося? З Іраном і з Північною Кореєю? Тобто навіщо взагалі давати такі паси, знову ж таки, путінським якимось пропагандистам? Абсолютно недоречно це.
Я з цього приводу теж, може, вискажу свою думку, вона частково збігається з тим, що було озвучено тільки що Дмитром, але я хочу додати для глядачів своє бачення. Одним із аргументів, чому ми хочемо, щоб нас взяли до НАТО, це якраз таки цей аргумент і працює, що ми хочемо, щоб у нас була оця ядерна парасолька країн НАТО.
Так.
Це як наш аргумент. Візьміть нас в НАТО, бо в нас немає своєї парасольки, а ви нам можете її дати, і от ми тоді тут в рамках міжнародного права будемо захищені і будемо мати, в принципі, можливості, в тому числі ядерних країн-членів НАТО. Тобто це один із наших аргументів. І якщо ми його зараз вибиваємо, кажемо, що ми там, як Арахамія казав, починаємо свою ядерну там програму, то НАТО каже, ну, народ, а нафіг тоді вам НАТО?
Ну, тобто, ви ж тут збираєтеся чуть ли не ядерною країною стати, то нафіг вам тоді НАТО. Тобто, ну, це така, звичайно, дискусія, але, в принципі, вона теж має право на життя в контексті тому, що громадяни, які кажуть, ой, от нас там от Будапештський меморандум нас кинули, та, нас кинули, та, ми позбулися, підписали ці угоди. Але сьогодні вже пройшло 30 років. Реалії світу, вони, ну, як казав один блогер, каже, колись всі були одним континентом, але так склалося на планеті, що континенти розірвалися і вийшло там Євразія, Африка, Північна, Південна Америка, Австралія. То що нам тепер всі континенти вкупу стягувати? Ну, десь так приблизно, бо колись так було при динозаврах. Ну, така історія. Звичайно, ми будемо спостерігати, друзі, а я хотів би сказати, подякувати своєму другові Дмитрові. Підписуйтесь на його телеграм-канал. Я відверто кажу, я звідти для свого телеграм-каналу частенько густо заглядаю, щось звідти тирю, але я знаю, що Дмитро дозволяє копіювати.
Дякую.
Ну і, звичайно, YouTube канал і ті програми, які веде Дмитро, я, друзі, закликаю всіх своїх підписників, щоб ви були і там.
Тільки за, тільки за.
А він, коли в себе там буде щось робити, то він так само каже, щоб його підписники йшли до мене. Так що ми тут будемо донатити один одному підписників.
Абсолютно.
Друзі, я тобі щиро дякую. Я хочу сказати, що як би там не було, попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Ми переможемо.
Вперед до перемоги і вперед до перемоги оптимізму, з-поміж іншого. <laughs> Дякую, друже.
Слава Україні!
Героям слава!